Вітаю, друзі! Сьогодні 15 серпня, вечір, 8 годин. Полущив я від плюски горішки таких сортів, як Трапезунд, Шедевр та Президент. Обірвані вони були в понеділок. 4 дні пролежали. 4 дні пролежали вони на горищі під кришею, попідсихали. Сьогодні я їх полущив. Тут цей кущ трапезунда, шестирічний, від Олександра Колєснікова, з якого я не різав живці. Тільки в минулому році прибрав нижній ярус. Нижні гілки великі я прибрав. Бачу, що не дорвав, я попропускав. Ну нічого, тут пара горішків, там 100-200 грам то таке. З цього я не чіпав. Від Ільяса. Це ріжеться на живці. Це я не чіпав. І не чіпав я ось цей менший теж, який ріжеться на живці. І обірвав я чотирирічний Президент. В минулому році було десь горішків 20 сигналок. І обірвав я штамб шестирічний Шедевра. Зараз підемо, зважимо ці горішки. Так, тут цей штамбик Шедевра. Теж десь 3 метри. Найвища гілка. Такий штамбик. Так, тут у нас мішечки. Тут Трапезунд, Шедевр і Президент. Так, зараз включимо кантер.
5 кілограм 110 грамів. Так, трапезунд. Далі у нас шедевр. Теж шестирічка, але не кущ, а штамб. Так, обнулимо ваги. Майже 4,5. Так. І зараз чотирирічний кущ сорту Президент. Так, появилися кілограми. Майже 2 кілограми. Так. Така у нас, друзі, ситуація по врожайності. З шестирічного куща Трапезунд 5 кг 100 з чимось грамів, 115 чи 110. Шедевра. Шедевра я вже й забув. Мушу переважити. В принципі, і для себе. Для себе я забув. Майже 4,5. Майже 4,5. І 2 кілограми президента з чотирирічного куща. Результат не гігантський якийсь, але не маленький. Буду радий, друзі, якщо в коментах напишете, яка була у вас врожайність, коли ці сорти дозріли до цього віку. Дуже буду радий, що поділитись інформацією. Ну, думаю, на чорноземах ситуація краща. У мене тут глина бетонна, повітрянепроникна, важка. Але попри це є такий результат.
Підсушимо, а взимку, якщо не поїмо, то, думаю, не поїмо, бо ще стільки сортів, що треба обривати. Візьму по 100 горішків кожного з цих трьох сортів, зроблю вихід ядра, побачимо. Звісно, кожного року ця інформація може варіюватися. Я думаю, що коли велика кількість горішків на кущі, то вони менші. Ну, звісно, вони менші. І кора на них буде товстіша, і вони вихід ядра буде, думаю, менший, ніж у крупніших. Але побачимо, візьмемо довільно 100 горішків, менших, середніх, більших. Зробимо з цих трьох сортів вихід ядра. Так що така у нас ситуація по врожайності. Нагадаю, сьогодні були шестирічний кущ трапезунда, шестирічний штамб шедевра та чотирирічний кущ президента. Тут у нас такі гарні горішки. Хто вгадає, що це за сорт? Ну все, друзі, здоров'я вам міцного. Садіть фундук, їжте корисні горішки. Бажаю всім миру, гарних врожаїв. Привіт вам всім із Закарпаття. Па-па.